Якщо сьогодні ви прокинулися і не можете зрозуміти, купляти вам щось чи не купляти, проведіть простий тест. Майже все, за що ми віддаємо гроші, можна поділити на дві умовні категорії: витрати і інвестиції. Витрати – це те, що ми купляємо і швидко про це забуваємо. Це можуть бути нові речі, навчання, яке ми не збираємося проходити, підписки на незрозумілі речі, їжа, яка нам не подобається, і безліч інших речей. Інвестиція, друзі, це те, після чого наше життя стає яскравішим. Наприклад, абонемент на тренування, на які ми, звісно, збираємось ходити. Участь у коуч-групі, яка розкладує все, що є в голові, і рухає до дій. Нове вбрання, в якому відчуваєш себе впевненою та красивою. Пам'ятайте, інвестиції – це те, що реально змінює ваш стан, а не лише баланс в гаманці. Тож зараз, роздумуючи, купляти чи не купляти, запитайте себе, це буде просто трата грошей або інвестиція в ваш стан. І ви точно приймете вірне рішення.